Всім доброго дня. На вулиці бачимо сніжок у нас. Вже, як я казав, незвично для січня. Бус вже Влад завів. Вже буса завів, і що у нас тут? А у нас тут таке. Новенький котел Борца. Свіженька фарба, тільки-тільки встиг висохнути. Тут по, по цих по роличках ми десь розкажемо. Десь ми розкажемо по роличках. Раніше так не робили. Хоча треба було раніше було так робити. Не так давно ми трошки удосконалили. Їдемо на об'єкт, новобудова. В принципі, там нічого такого особливого нема. Все стандартно. Все стандартно. Так що зустрінемося на об'єкті. Поїхали. Ну, вже ми заїхали на об'єкт. Зазвичай нас котел треба вниз вигружати, а тут виходить вгору. Так, дивимося, висота на поріг якось треба буде його затягнути. Не знаю, де ми поставимо зварену з цього столика, бо тут вітер з морозом, вітер з морозом. Отака у нас котельничка. Бочку не схотіли втепляти, чекають нас. Чекають нас, бочка півтори тони. Місця тут, бачимо, достатньо, предостатньо. Сюди якось треба буде дотягнути нам димохода. Десь заказали коліно із трубою, десь іде на маршрутку з Луцька. Що, сюди дме? Зворотня тяга. Зворотня тяга, ми його не запалимо. А що там, малий димохід сюди дме?
Було сквозняк сюди.
Та ні, ні, то не сквозняк. Ну, десь ми свар... сварку. О, розположимося, тут ще немає, нема плітки, нічого, тут будемо працювати. Якось так. Два тени. Два тени. Ну, можна було довше цю бочку. Три по півтора тут. Не знаю, видно чи не видно, це наверх буде. І три по три, дев'ять кіловат на низ трифазний. Трифазний ввод. Потім все зробиться. Ми тени запакуємо, гільза знизу двохдюймова, гільза зверху двохдюймова. Буде разом як бойлер в літній період, там коли не треба. Можна використовувати як електрокотел, від сонячних панелей, від по нічному тарифу, коротше, хто якщо забажає. Хто якщо забажає. Будемо щось починати. Так, перевіряємо меча, запалили папір, бачимо, димить. Підносимо сюди, його роздуває. Запалимо ще раз, бо не, не видно, не видно вогню. Бо не, не можна зрозуміти, такий потяг, а в будинку холодно. Не можна зрозуміти, чи воно туди? Туди, так? Туди тягне. О. Да, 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 туди тягне. Навіть дуже сильно тягне. Все, питань немає. А мені здалося, що воно тягне сюди. А сюди не мовити, туди тягне. Туди ще й сильно тягне, як турбіна. Туди тягне дуже сильно.
Все. Значить, не, не, не пропадемо. Я переживав, переживав, що це, що не потягне нас. Можна, значить, можна приступати до монтажу. Декілька нас рухів трошки на, <laughs> мусили на, напрягтися, і котел вже на місці. Коліно десь їде, коліно і труба туди вставиться все. Тут доступ до такої ревізії є. Доступ є. Ну, що добре, бачимо, перед котлом місце, ого-го, за котлом місце, тут місце, на бочку місце. Отак треба робити котельню. Висота теж дозволяє. Тобто ми півтори тонни, тут можна було більше, ну, якби дозволяло місце. Двері вже потім вставляли. Ну, вирішили, каже, півтори тонни вистачає. Тобто, якби ми захотілося дві тонни, навіть можна було і дві тонни вставити. На все місце є. На все місце є. Беріть на, до уваги, хто будує знову будиночок, що котельні, розумієте, можна якось паливо положити, можна там зробити якось стелажик. Тут буде полочка, наприклад, взуття сушити, ще щось можна зробити, коли є місце добре. І дивимося, які цікаві технології. Які цікаві технології, що ми таким не користувалися. Така площадочка з колесами. Вони, бачимо, самі, самі, самі центрують, повертаються. Це бочка на площадочках. Такий домкрат їх знімати. Теж з роличком бачимо. Раз, під'їхали. Раз, і піднялася ваша бочка. Бачите, як воно. Сучасні технології. Європейський товар прямо з Китаю приїхав. Ми собі раз бочку поїхали. Куди, куди захотіли, те поїхали. Бачите як? Дуже цікава. Дуже, дуже цікава технологія. Практично. По тенах часто мене просять, каже, порадьте тени. Значить, що я можу сказати? Я не можу точно спрогнозувати, нема мене такої практики, які тени довше живуть, які менше живуть. Я тільки по відчуттях, те, що ну, по надійності, по зовнішньому вигляду можу розказати. Значить, скільки ми тенів різних ставили, ці дуже виглядають якісно. Чим якісно? Зараз відкрнемо гаєчку. Перший цей копачок гарненький, бачите, який він. Не просто вдівається на різьбі, це плюс великий. Для цього. Для кабеля хороший цей зажимчик. Це дуже добре. Це дуже добре. Є такі копачки вдіваються, злітають. Тут на різьбі. На різьбі. Подобається. Раз, два. Оця гайка товста. Тут ключем береш. І була у нас таке, така гаючка, і там з якогось металу незрозуміло зроблено китайське, що там не було, не можна було взяти ключем. Тут ключем береться дуже добре. Далі, ця різьба була така, що там тако два віточки там з половиною ловить. Різьба добротна, все це, бачимо, схоже на латунь. Ну, ми зробимо тут насічечку, щоб льон не прокручувався.
Це великий, ну, великий плюс, внушає довіру. Як наскільки він буде служити, ну, можна було довше. Хоча тут довжина, мабуть, не мала. Не подобається мені, що ці витки стулені, і там не буде протоку, і тут буде перегріватися, це мені не подобається. Просто якщо заказувати під теплоакумулятор, його можна було отаку довжину заказати. Тут шістдесят сантиметрів, там вісім, ну, вісімдесят, я не знаю, чи вони такі бувають, шістдесят легенько. Тут е, теплоакумулятор, там, до речі, мотаємо таким стрейчем, яким вже теж європейським. Настільки воно таке плотненьке, тянеш, воно не, не розтягується, нічого, і клеїться так, як ізолента. Не можна, бачите, от два, два витки склеїлося, не можна розірвати. От, оцю є, а ось стик <laughs> я не можу захопити за той стик, бачите, оце. О, о, схопили. Як не можна розірвати. Як ізолента клеїться, отакий стрейч. Отаке по тенах, так що, не знаю я. Ну, кажуть, що тенко якісні тени. Як оце служитиме, я не знаю. Мені, кажу, не подобається, що воно все скручене в одну кучу і стулене. До, до, ну. В принципі, тут накипу такого особливого не має бути, бо буде котлова вода всередині в цьому, в теплоакумуляторі. Тобто у вас не поступатиме свіжа вода, не буде тих мінералів, не буде тих солей, постійно складатися, але наліт все одно буде, наліт якийсь, і що воно стулене, не, не подобається мені. А оця частинка, де ми пакуємо, та ж по нашій частинці, це дуже подобається мені. Дуже подобається. Ну і під'єднано бачимо зірочкою. Зірочкою. Тобто, тобто воно три по двісті двадцять, не, не, не трикутничком на триста вісімдесят вольт, це три по двісті двадцять, тобто спільний нуль і три фази сюди. Тобто тут от, десь тут має бути, має бути щось написано. Ай, перевернув догори. Догори, вибачайте. Не добачаю я. О, можна прекрасненько поставити на стоп і все прочитати. три тисячі вольт, ватт. Навіть тут пише, який виробник. Десь тут пише, десь тут пише виробник, але я його прочитати. Ковал, ковал. Я його прочитати не можу. Може на камері, камера лучше передасть, ніж я очима можу ловити, якось так. Доповідаємо по нашій роботі. Бочечка заїхала на місце. Оці підставочки, що були під бочкою, вийняли. Бачимо, вони самоцентруються. Хороша річ. Можна кататися. Можна в них покататися. Отакий вигляд має наша бочка. Ще раз повторюю, я е, різниці в практичності між чохлом абсолютно як не бачу. Мені кажуть, це каже, кожа, то там така практична. Оце нічим не гірше за ваш дермантин. Єдине, що ці стики є. О, якщо... Ну і трошки тут було це з магазина. З магазину трошки воно пошкоджене було. Це вже Дивимося, як має бути. Це муфточка під термометр. Бачите, як вона? Оце, оце правильно утеплена бочка. Якщо у вас муфточка під термометр рівно з цим. Коліно трансформер у нас якраз файно підійшло, бо якби дев'яносто, то воно б йшло б цю цеглинку. Ну, її можна було підбити. Але якщо підбивати, ми трансформер підрегулювали, трошки на підйомчик. Тут конденсату не буде. Димохід не гільзований. Теплоакумулятор вирішує проблему, не гільзований димохід не страдає. В кого страдає із теплоакумулятором і гільзований димохід, не гільзований димохід, і є конденсат. Проблема, значить, чи малу температуру ставлять, чи ще якусь там, чи дрова сирі, десь в чомусь проблема є. Якщо все нормально, воно буде горіти як грубка, як камін у вас прогріватиметься, там сто п'ятдесят легенько градусів буде на виході, все просихатиме та цегла, і проблем жодних не буде. Бачимо, як муфточки нас файненько під термометри. Трошки нас місця за бочкою ми собі відвоювали господаря, щоб можна було сюди зайти. Тут зробити нашу обв'язочку за бочкою, підпаяться під ці труби. Ну і стики вже тут бачимо скотч. Їх ніхто там не буде бачити, тільки ви будете бачити, але я думаю, що е, ті, хто дивиться наші відео, мене ні, ну, не здадуть нікому, не розкажуть, що тут є шов. А для інших людей, тих, хто перший нас бачить, будемо показувати тільки цю сторону. Це вхід в будиночок, ну, в котельню. Із вулиці бачимо двері з цієї сторони, вхід в котельню. Ну і там йде, йде в будиночок ще один вхід. Котельня, бачимо, місце ого-го, там ще буде мивальничок, ще на все місце вистачає. На все перед котлом, і за котлом ззаді, і збоку від котла місця. Місця достатньо. І між котлом і бочкою нормально. Ну тут же так. Тут якщо треба буде двох робити, то ми, нас не получатиметься двох. Я, напевно, да Влада зашлю, хай робить, а я буду ходити із телефоном, знімати роличок, мені так легше, ніж робити. Як не є, півдня пройшло, ми тільки-тільки починаємо щось робити. Та остав, вони потім будуть та не відключити, хай собі вирізають.
Ні, тут двоє.
Не ріж. Не ріж.
Негарно.
Не ріж, хай вони там собі розбираються. Хай там будуть тих, хто підключати тени. Може, не так виріжемо. О, це бачимо вихід на тен. Красота. Красота. Кабеля кинули, термостата гільзу туди вставили. І все. Термометр якраз, щоб сюди не заважало, бо тут буде мивальничок, ще щось. І щоб туди не заважали, зробили по діагоналі. Утеплили там бочка, головне, щоб було там утеплено, дали ого-го. Ще десь треба нащупати, де цей вихід для розповітрення. Все, починаємо працювати, досить говорити. Ото ми тільки що, ну, можна сказати, нуль. Котел на місці, бочка на місці, ото тільки що будемо починати. А півдня, а півдня вже немає. Півдня немає. Сніг наш закінчився. Коли вантажили котел, сніг такий ішов. Зараз, бачите, небо прояснилося, схоже, що буде морозець.
Працюємо. Доповідаємо по підсумку першого дня. Особливо знімати не було часу зайво тратити. Та й не було нічого такого особливого. Ну, тут плитка повідпадала господаря, бо було холодно, плитка де взагалі була намерзша. Десь щось деяка повідставала. Що ми встигли зробити за день? За день, бачимо, за утеплення бочки зайняло багато часу. Бочка велика, вона все одно більше часу займає. Плюс до того висока, вона теж незручно. Господар закріпив, просверлів через стелю шпилечками, дванадцятками, бочка віситиме, горя не матиме, як то кажуть. Тут е, діафрагма, воно можна в будь-якому положенні його вішати. Зекономили місце в котельні. Ну і за рахунок того, що котельня висока, тут можна ходити, воно до голови ще дуже далеко. Немає цього виходу, там збоку вихода, нічому не заважають. Влад тим часом, бачимо, робивши розпайку води, крім котельні. Одна точка водорозбору, тепла холодна, друга точка водорозбору, тепла холодна. І десь там ще на вулиці має вийти кран. Десь він там впаявся вже за цим. А, ще тут немає. Сюди-сюди. Ага, вже від змійовичка все, бачимо, вже зроблено. Від змійовичка там підгарячника вода. Клапана триходового десь ми забулося замовити, десь він в понеділок купиться. Тут запаковано. По металу, що ми встигли? По металу. Ну, вже починали практично після обіду робити. Подача досить у нас так вдало вийшла, бо тут димохід. І нас його не треба було обходити, бо так бочка стоїть, щоб напряму сюди коліно ми поставили В З, внутрішній, зовнішній. Кран, американочка, все як не має бути. Забір на будиночок буде окремо вихід. І там поставили ще одного крана. Господаря був якийсь якісний кран. В літній період, якщо не, не користуються опаленням, а користуються теплою водою, закрити його, щоб не грілася труба до колектора. Бо тут е, із, із тенами наша бочка зверху тен і внизу тен. Внизу дев'ять кіловат, зверху чотири з половиною кіловати. Крім розповітрювача, бачимо, що на бочці є вибуховий клапан, тому що бочка із тенами, вона може використовуватися як електрокотел. Муфточки під, терм... під термометри, гарненько, рівненько із цим утеплювачем не виступають. Прекрасненько, утеплена дуже файна бочка. Подача півторадюймова, тільки сталося вварити на байпас. Колектор вже звісить, спакований. Не так вже там багато роботи. Верхнього контура не буде, це на перспективу. І там дві труби на батареї на перспективу. Просто хвилюється людина, раптом щось е, схочеться батареї поставити, бо зроблено весь будинок теплою підлогою. На всякий випадок роз, зроблена розводка без батарей, але розводка труби розпаяні і вихід є. Тобто під'єднали такий самий вузол підмісу, відкрили крани, навісили батареї, можна користуватися батареями, якщо схочеться. По звороточці Відійшли ми від котла, встиг, ну трошки складніше завороточка, тут прийшлося вже обходити оце вугла, не так як на подачі. Зливний краник буде тут, термометр буде, ну і котловий підміс буде тут. Залишилось у нас сюди різьбу, туди трубу і одне коліно. Буквально півгодинки роботи, хай годинка, і завороточка була б готова, але вже більше не встигаємо. Димоходу там вже господар замурує. На вулиці заморозило. На вулиці заморозимо, тако все залишаємо, нема нам коли складати. Їдемо. Ну і що, зробимо е, вже продовження окремим фільмом. Слідкуйте за нашим каналом, пишіть, коментуйте, критикуйте, лайкайте. Всім до побачення.